Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої милості ми не зникли. Велике Його милосердя, і воно оновилося і цього ранку. І хоч вночі було гучно, але по Його милості ми маємо новий ранок. Ми маємо життя, і ми, і наші домівки не зруйновані, і ми будемо дякувати Йому, дякувати, дякувати, дякувати. Алілуя, слава Богу! А ще у нас пішов сніг. І я зазвичай була така, знаєте, налаштована. Я їду на море, їду на море, але спробувала слизько, ні, їхати сьогодні не вдасться. Але Господь на всякому місці. І тут, посеред снігу, Він також дає нам, знаєте, дає нам радість, радість спасіння, радість відкуплення, радість того, що ми живемо, що ми живі і неушкоджені. І оцю радість можна передавати і передавати. Я нещодавно побачила одну фотографію якогось е, священика, і він на цій фотографії радіє, посміхається, о, посміхається. І було багато коментарів негативних. Як можна посміхатися, як можна радіти серед війни? Ти що не знаєш, скільки у людей горя, і твоя оця радість, вона їх дратує. Послухайте, Слово Господнє каже, воно нас навчає. В Солунян п'ять шість завжди радійте, завжди радійте, каже Господнє Слово. А в притчі сімнадцять двадцять два написано: веселе серце, як хороші ліки. Веселе серце, як хороші ліки. Послухайте, радість перед Господом – то сила наша. І ми обираємо. Завжди Господь дає нам вибір – радіти чи то сумувати, радіти чи плакати. Да, є такі хвилини, є такі години, є такі днини, коли ти втрачаєш і плачеш, тому що ти людина. Але потім ти обираєш, а я обираю жити далі. А я обираю укріплюватися Господом, і Господь мене підкріпляє. Алілуя! А ще так, як оцей сніг вкриває землю, і все-все-все оте темне просто вкривається оцим білосніжним снігом. Так Господь каже, які б не були твої гріхи, як би ти далеко від мене не пішов, я тебе знову поверну. Довірся мені, довірся мені. Господь, почавши в нас добру справу, Він завершить її до кінця. Він убілить наші гріхи, Він дасть нам Надію на майбутнє. І це велика радість. А ще велика радість у тому, що Він не згадує наших гріхів. Люди можуть періодично вам нагадувати, хто ви є без Христа. Але ви, чи ким ви були без Христа, оце точніше сказати. Але ми повинні пам'ятати, хто ми є в Ісусі Христі. Ми оправдані, ми куплені дорогоцінною ціною, кров'ю Його. Він нас омив, очистив, Він записав наші імена в книгу життя. Чи це не є повод для радості? А ще Він сьогодні нам дав цей сніг. Можливо, комусь це не радісна звістка, тому що щось хтось планував, а тепер цей сніг може завадити цим планам. Але послухайте, діти сьогодні будуть ну дуже-дуже раді. Сніг пішов, сніг пішов, можна бабу снігову ліпити. Уже, знаєте, я не знаю, о котрій годині він почав іти, цей сніг, але уже сліди від санчат на дорогах є. Вночі вони це робили, чи як, чи ще раніше, чим я не знаю. Але це вже була радість. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Ми, які покликали Ісуса Христа в своє серце, ми знайшли радість. В чому радість? В кому радість? Радість в Ісусі Христі. Амінь. Алілуя. Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє. Все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. Сто і тепер, і тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він продав прощення мені, коли я до нього прийшов. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. Алілуя! Наш вибір – приходити до Господа чи не приходити.
Пускати його в своє серце чи не пускати. Але у нього велике-велике бажання, щоб усі люди спаслись, щоб кожний покликав його ім'я. І він не забариться, він прийде, він очистить, він омиє, він скаже все, що було минуле. Тепер я творю все нове, все нове, все нове. Тільки довіряй мені. І не бійся, не бійся рухатись уперед. Амінь. Алілуя. Слава йому, повіки слава. У кожного була своя зустріч з Ісусом Христом. У кожного ця зустріч відбувалася по-різному. Але хочу сьогодні нагадати про зустріч Павла з Ісусом Христом. І от Павло, який був гонителем дітей Божих, він, маючи оті документи, оте послання, щоб іти в Дамаск і звідти приводити на катування дітей Божих, він був наповнений отакою е, силою, він мав владу, він мав велике таке Е, дерзновення, скажу, отаке слово. І от він рухався, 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 наповнений отакою злістю. Я не знаю навіть, чим він був наповнений. І раптом він зустрів Ісуса Христа. І Ісус Христос як світло явився йому, як велике-велике світло, яке осяяло його. І він впав від того світла. І сказав, що ти мені звелиш робити, Господи? І Господь сказав йому, що робити. І хоч він на три дні осліп від того сяйва, але Господь по милості своєї, він повністю йому повернув, Він повністю йому повернув зір. Алілуя, слава Богу! Чи було просте життя у Павла? Ні, зовсім ні. Ми читаємо, що він був і побитий неодноразово. І один раз його так побили, що витягнули його за місто, думаючи, що він уже мертвий. І страждань він багато зазнав. І був... Е- І в, в, е, е, і на морі був під час шторму, і е, не завжди його сприймали як потрібно, але, незважаючи на ці всі труднощі, він навчився радіти. Він навчився радіти життю. Чому? Тому що Господь був з ним, а він був з Господом. Алілуя! Слава Богу! Е, він, е, е, апостол Павло запис, написав багато послань. І в посланні до Филип'ян слово «радійте» зустрічається дуже багато разів. За, за тим, що я не можу зараз перегортати, можете, послання до Филип'ян, воно невеличке, там всього чотири розділи. Погортайте, і слово «радійте» або «радію» зустрічається не один раз у цьому посланні. Але я уже буду читати з четвертого З четвертого розділу і навіть з першого вірша, хоча тут четвертий, четвертий вірш дуже проситься, але з першого вірша. Тому, мої любі і милі брати, і знову кажу і сестри, і сестри також, сестрички мої любі, Господь вас дуже-дуже любить. І якщо ви читаєте Святе Писання і там не написано слово сестри, не засмучуйтеся, також і сестри. Зразу додавайте собі і сестри, тому що Господь любить вас, Він вас любить ніжною любов'ю, Він вас любить дуже-дуже сильно і каже: донечка моя, я не забуваю про тебе щохвилини, мої очі завжди дивляться на тебе, щоб допомагати тобі, щоб любити, щоб ніжити тебе. Він знає, що ми ніжне творіння, алілуя, але також і міцне в Господі нашому Ісусі Христі. Тож, любі мої і милі брати і сестри, ви моя радість і вінець, стійте так у Господі улюблені. Уявляєте, уявляєте, він каже, що вони його радість і вінець. То якщо Павло до Филип'ян каже, що вони його радість і вінець, тому що він там проповідував Євангеліє, і там утворилася церква, його діти, духовні діти, які він, яких він настановив на, слов, на слові Господньому. І там, і там, в Филипах, у тих у Филипах утворилася церква. І це були його діти, тому що він їх народив через Слово Господнє. І, звичайно, це діти Божі. Звичайно, алілуя. Так, четвертий, четвертий вірш. Радійте завжди Господі. І ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує усяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Ісусі Христі. Наостанку, брати і сестри також, те, що істинне, те, що чесне, те, що справедливе, те, що чисте, те, що любе, те, що гідне хвали. Коли яка чеснота або коли яка похвала, про це роздумуйте, чого навчилися і що сприйняли, що почули і побачили в мені. Оце і робіть, і Бог миру буде з вами. Алілуя, слава Богу! А далі він продовжує: я дуже зрадів у Господі. І так, у нього з'явилася ще якась радість. Мало того, що він радіє завжди, ще він каже, я зрадів у Господі, що ви тепер знову отримали змогу піклуватися про мене.
Він зрадів, тому що ці филип'яни піклуються про нього. Алілуя! Ви і раніше піклувалися, але не мали відповідної нагоди. Кажу це не тому, що щось потребую, бо я навчився бути задоволеним тим, що є. Він навчився, він цього прагнув, бути задоволений тим, що він має. Це велике надбання. Пам'ятаєте, такий є вірш? І от він навчився бути задоволеним тим, що є. Вмію жити і в недостатках, умію жити і в достатку, звик до всього і в усьому, і насичуватися, і голодувати, мати достаток і терпіти недостаток, і маючи і те, і інше, що робить Павло? Він радіє в Господі. Він радіє в Господі. І в достатку він радіє, і в недостатку він також радіє. Він навчився цього. Чому? Тому що він це хотів. Тому що це велике надбання від Господу. Від Господа він це надбав. При, придбав це. Алілуя! Усе можу у тому, хто мене зміцнює в Ісусі Христі. Алілуя! А тепер далі він продовжує. Втім, ви добре зробили, взявши участь у моїх труднощах. Знаєте, що ви, филип'яни, що на початку поширення Євангелія, коли я вийшов із Македонії, жодна церква не взяла участі у, е, в праві давання і приймання, тільки ви одні. Так що двічі посилали ви до мене сулуня на мої потреби. Не тому, що я шукав дарів, ні, я шукав плоду, який примножує вашу славу. Я одержав усе і повністю забезпечений. Мені вистачає всього, від, е, коли я одержав від Епафродіта те, що ви послали. Це, послухайте далі, це ніжні пахощі, це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Господові. І так, вони кажуть, що, Павло каже, що те, що вони послали до нього, якісь, можливо, продукти, я не знаю, чим вони послужили, але це була якась посилочка, це були, це були, був якийсь збір, яким вони благословили Павла. І Павло каже, що це, що це, ще раз прочитаю, це ніжні пахощі, приємна жертва, яка до вподоби Господові. А мій Бог, згідний із своїм багатством, нехай задовольнить усяку вашу потребу у славі в Ісусі Христі. Бог же нашу, Богові же нашому Отцеві слава на віки віків.
Амінь. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! І, можливо, сьогодні, прочитавши цей уривок із четвертого розділу е, до Филип'ян, хтось скаже, ну тут так багато тем, і про радість ти сказала, і про те, що вони е, Павлові е, надіслали посилочку, і це приємне благоухання. Послухайте, слава Богу, слава Богу, це все записано в одному посланні, навіть в одному розділі. Це лист до Филип'ян. Кожне послання – це лист. І якщо Господь дав оце бажання прочитати саме стільки рядків, то я знаю, що це для когось потрібно. Комусь потрібно сьогодні почути про те, що радість – це надбання. Воно не буває просто так, знаєте, не від чого. Потрібно спочатку забажати. А я хочу мати ту радість. Якщо Павло серед оцих всіх труднощів мав можливість радіти, то я така сама людина, як і він, і я теж можу це зробити. А ще підкріплення для то, до тих, хто жертвує. Послухайте, ви пахощі, ви пахощі, коли ви приносите в жертву хвалу і поклоніння, коли ви дбаєте, і бачите, що людина має якусь потребу, і ви е, жертвуєте і фінансами, і речами, хтось, можливо, продуктами, хтось гарним словом. Таких жертв багато, то послухайте, Господь бачить це і вас благословить. Але робимо оце, оцю Божу справу, знаєте, не для того, щоб нам, нас похвалили, хоча похвала – це теж дуже добре, а для того, щоб угодити Господу, для того, щоб е, принести ще більше світла і радості. І знаєте, коли ми робимо добру справу, то людина, яка отримує від нас, вона каже «Слава Богу», вона каже «дякую», вона посміхається, і славою Господньою наповнюється уся земля. Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Подивіться, <laughs> іду і кажу, і думаю, кожний крок зараз видно. Тут, бачите, снігом засипано, ніхто ще не ходив. А, за, а позаду мої кроки, мої кроки. Дай Боже, допоможи нам, Господи, щоб, крокуючи по цій землі, ми залишали добрий слід, добрий слід, щоб наше життя було добрим надбанням у Господі, тільки в ньому. Тільки в ньому, тільки в ньому заспокоюється наш дух, тільки в ньому ми можемо Ми можемо придбати оту вічну, вічну радість. Тільки в ньому ми можемо обновитися в силі. Тільки в ньому, тільки в ньому. Тому йому вічна слава по віки віків. А нам усім радість і мир від Господа. Вчимося прид... Вчимося придбати оцю радість від Господа. І Господь каже, той, хто шукає, той обов'язково знайде. Амінь, амінь, амінь. Будьте благословені Господом, хай в вашому житті, хай в сьогоденні знайдеться повод вам для того, щоб ви посміхнулися і сказали: великі і дивні діла Твої, Господи. Алілуя, амінь.